Друзі, я вас вітаю, канал Хата Рибака на зв'язку. Вітаю всіх шанувальників фідерної ловлі, флет-фідерної, також любителів карпової ловлі. Друзі, хочу сьогодні зробити обзор на компанію Ringers. А саме це буде насадки, тому що останнім часом досить популярні стали насадки, досить багато хто мені пише, дзвонить, питає, чи є такі насадки, тому вирішив зробити на них обзор. Але перед тим, ну, хочу пару слів сказати про цю компанію. Компанія Ringers — це є в нас англійський бренд. Засновником цієї компанії в нас є Стів Ringers. Стів Ringers — це досить відома людина у фідерній ловлі. Він представляє Англію на міжнародному рівні. Це людина, яка досить багато уваги приділяє флетфідерної рибалочці. Він також є одним із засновником лінійки від Dynamite Bait, це Swim Steam. Саме він брав участь у цій розробці. Також він являється тестером компанії Guru, також іноді співпрацює з компанією Mainline, тобто досить відома людина, і тому саме він вирішив створити свою компанію, це компанія Ringers. Ця компанія має, ну, невеликий асортимент, але він досить якісний. Велика увага приділяється насадкам, велика увага є в нього методні мікси, є у нього пелець, є у нього ліквіди, друзі. Ну, сьогодні мова піде саме про насадки. Друзі, компанія Ringers має досить велику лінійку насадок. Сьогодні хочу вам показати одні з найтоповіших насадок від компанії Ringers. Це ті насадки, якими користуюся я, це ті насадки, які найбільше продаються, які найбільше заказуються. Тому я можу сказати на 100%, що вони працюють. Почнемо ми з вафтерсів. Вафтерс — це у нас є нейтралка, тобто, ну, саме перший, найбільш популярніший, який заказують, яким користуються, це є Wafters Ringers шістерочка, тобто оранжевий колір, шоколад. Досить велика кількість тут, досить хороший оранжевий колір, насищений, не темний, ну, досить гарні показує результати. Наступний вафтерс — це в нас є жовтий, тобто шоколад Yellow, має ярко-жовтий колір, має велику кількість у банці, теж досить є стандартним, це є класика, жовтий колір. Наступний ще один вафтерс, це є Pink Wafters, це є, тобто, розовий у нас. Теж користується популярністю, але не такою, як перших два. Теж велика кількість, тобто шістерочка, хороший розмір для флету. Ну і четвертий вафтерс, це в нас є мікс, тобто це в нас є Washed Out, тобто вимитий, складається з трьох кольорів. Це в нас є розовий, жовтий І оранжевий вимити. Друзі, оцих 4 насадки — це є топові насадки від Ringers Waftersi. Вони мають один смак, це солодкий, тобто шоколад. Можна пробувати, юзати, тобто показують гарні результати. Друзі, крім вафтерсів, у Ringers є досить круті попапи, якими ми користуємося. Це є найтоповіші попапи, тому зараз хочу вам показати. Ну, почну з тих попапів, які найбільше сам користувався. Фактично цілий сезон я ними ловив, друзі. Сподобалися, рекомендую, працюють без проблем, ловлять і карася ловлять, і на річках я ними ловив. Тобто, ну, ось такі попапи Ringers All Sort Pop Pop-Up, восьмерка, десятка. Тобто це є один із великих плюсів, тому що два розміри в одній банці. І плюс до того це є ще мікс кольорів, друзі. Ну і бачимо найпопулярніші кольори — це оранжевий, жовтий, розовий, друзі. Юзали ми їх цілий сезон, наприклад, досить хороші результати по карасю показали. Досить зручно, що є і восьмерка, і десятка, тому що іноді буває, коли хочете поставити маленький гачок, а велика плавучість попапа, то це трішки некомфортно. Ну, тут ситуація взагалі друга. Чітко знаю про те, що восьмерочка — це під 10-й гачок, а десятка — це під восьмий гачок. І я не, тобто, знаю, що ставить на жало, а я найбільше полюбляю ловити на одиночні попапи. Тому рекомендую, друзі, працюють без проблем. І якщо, наприклад, починаєте тільки займатися флетфідером і не знаєте, які насадки купити, то рекомендую, тому що цієї одної банки вона вам замінить всі три кольори. І тому це буде набагато дешевше і буде набагато зручніше. Наступний попапи, друзі, які хочу вам показати, це є новинка, друзі. Це новинка цього року. Прийшла вона і до мене, ця новинка, вже багато хто купували в мене її. Це є теж від Ringers, це є восьмерка, десятка і це є оранжевий колір, друзі. Має солодкий смак, це є шоколад, друзі. Теж досить зручно, що два розміри в одній банці, але якщо порівняти Ringers Waftersi, то кольорова гама, як бачимо, різна. Це набагато світліше. Ну, світліші мені більш подобаються, тому що там, де ми ловимо, це дикі водойми, це є великий мул там по 20, по 30 см, то світліший колір набагато буде показувати кращі результати. Ну, теж будемо тестувати в цьому році. Але я думаю, що Steve Ringers оранжевий колір зробив, бо це один з найтоповіших, який показує гарні результати.
Ну і ще дві насадки, друзі, які теж користуються популярністю. Це є ось такі попапи у нас. Це є білий колір, це є десятка і восьмерка, друзі, мають рибний смак, тобто теж досить часто заказують. Чесно, я їх не користувався, ну, тому що все ж таки білий колір в мене чомусь не часто вистрілює, але все ж таки заказують, ну, працюють. Особливо я знаю, де ті люди, це привіт Запоріжжя, я знаю, що вони мене дивляться. Це карпятники, які ловлять на диких річках, тобто сазана. І особливо на флет, я знаю, що вони використовують ось такі попапи білого кольору, друзі. Ну, друзі, оце одні з найкращих топових насадок від компанії Ringers, як бачимо. Ну, зараз ще побачимо все ж таки, яку плавучість мають. Ну, цікавлять мене нові, тобто хочу подивитися на них. Ну і давайте візьмемо і оранжевий колір, теж побачимо, яка все ж таки плавучість мають вафтерси. Так, хочу вам, друзі, ще показати все ж таки, яку плавучість має компанія Ringers, особливо це як попапи і наші вафтерси. Ну, тестити будемо, ну, самі прості крючки, самі ходові, я ними теж користуюся. Це Hayabusa восьмерочка К1 і також Hayabusa десяточка теж К1, друзі. Тестити будемо ось такий шоколад Orange десяточку. І також хочу побачити, яка плавучість у новинок восьмерка десятка. Зараз заряджаємо наші поводки, друзі. Я ось поставив уже. Це у нас є десятка Hayabusa з вафтерсом. Тобто, і також зараз поставимо восьмерочку нашу з попапом. Десятки я взяв. Ну, тобто бачимо, друзі, що все ж таки те, що я і казав, що восьмий номер ставить на жало попап у нас, нові попапи Рінгерса. І також нейтралочка наша теж піднялася, друзі, бачимо, що вона не лежить.
Ось якраз це сама достатня плавучість для насадок. Нічого не потрібно, друзі, підрізати. І ще той, хто знає, це я ловлю на іголочці, тобто ще плюс вага іголки, тобто чи гвоздика, як називають. Ось така є плавучість. Ну, зараз все, ще одну поставлю. Ось такими, як я користуюся. Тільки візьмемо ми на волос, друзі, і це в нас Гамакацу восьмерка. Ось такий поводочок. Бачите, друзі, а тут нажало, не поставило. Чому? Тому що Гамакацу там товща проволока іде, ніж в крючках Хаябуцу. І тому це теж слід вам враховувати для вашої презентації. Ну, це все індивідуально, це ви на своїх рибалочках, тобто, але загалом результат, бачите, яка у нас плавучість у Ringers. Тобто бачимо, що наш вафтерс має нейтральне положення. Ось у нас десяточка. Тому, друзі, це були топові насадки від Ringers. Якщо вас зацікавили, як завжди, залишаю під відео свої контакти, тобто це Facebook, група Viber. Кому цікаво, ласкаво просимо. Тому всім удачі, всім па-па.